Ну а тим часом Організація Об'єднаних Націй е, має свою статистику, має цифри, і від початку повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому Російська Федерація вбила в Україні понад дванадцять тисяч триста осіб серед цивільного населення, а також майже двадцять вісім тисяч поранило. Про це заявила заступниця генсека ООН з питань роззброєння Ізуми Накаміцу.
We have continued to witness unacceptable levels of civilian deaths and injuries, the systematic and deliberate targeting by Russian Federation of Ukraine's energy infrastructure.
Ми продовжуємо спостерігати неприйнятний рівень загибелі цивільного населення і рівень травмованих, а також систематичні та навмисні обстріли Російською Федерацією енергетичної інфраструктури України.
The same office notes that forty-two percent of casualties in Ukraine in November resulted from the use of long-range weapons launched by the Russian Federation, a significant increase from previous months.
сорок два відсотки втрат в Україні впродовж листопада стали наслідком застосування Росією зброї далекої дії. Цей показник є суттєво більшим, ніж у попередні місяці. Моніторингова місія ООН з прав людини підтвердила дані про авіабомбардування.
According to the U N Human Rights Monitoring Mission in Ukraine verified data, aerial bombing, bombs killed three hundred forty-one civilians and injured one thousand eight hundred three from first January through thirtieth November twenty twenty-four.
З першого січня до тридцятого листопада від авіаційних бомб загинув триста сорок один мирний житель. тисяча вісімсот три людини отримали поранення. Це, відповідно, втричі та вшестеро більше, ніж торік.
Насправді ось ці цифри – це така, мені здається, найлегша і найточніша відповідь на те, коли, наприклад, наші партнери західні починають говорити про те, що не можна давати дозвіл Україні бити далекобійною зброєю вглиб Росії, саме по військових об'єктах, щоб не починати ескалацію. А це тоді що? Це не ескалація, така кількість людей, яка загинула, це тільки цивільне населення, це ще немає підрахунку серед військових. Мені здається, що там цифра, як ми розуміємо, нас всіх так само болюче вдарить і, і, і болюче потрапить. І нагадуємо, що і напередодні знову у нас були удари, і дуже серйозні, зокрема по столиці, зокрема по Херсону. До речі, про Херсон будемо ще теж обов'язково детальніше говорити. Ось така просто цифра – дванадцять тисяч.